Йоу, я Мальований, а це канал «Викупай трохи нє». Простір для нових відкриттів в сфері стилю та моди. І цим відео ми починаємо нову рубрику на каналі, де різні цікаві гості будуть розкриватися для вас через свої улюблені речі. Ви обов'язково напишіть, кого ви хочете побачити у новому відео, а зараз зустрічайте Марину Мартинів.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Yeah.
Всім привіт! Мене звати Марина Мартинів, я стиліст, засновниця стилістичної школи Pump Your Style і засновниця платформи Fimage для фешн-експертів. Сьогодні я стала запрошеним гостем на YouTube-каналі «Викупай трохи ній». І сьогодні я буду говорити на тему моїх 10 любимих айтемів, які я дуже часто використовую, без яких не обходиться, в принципі, моє життя. Вони всі абсолютно різні, про кожен розповім для того, щоб показати вам, де я їх використовую, як вони відображають мене, моє ДНК і моє певне бачення. І перше, з чого хотіла б розпочати, так як я стиліст, займаюся персональним стайлінгом та фешн-стайлінгом, моє життя просто не обходиться без фешн-літератури. Перед вами тут дві мої улюблені книжечки. Ось ця книжка була першою, яку я, в принципі, придбала і на основі якої я навчалася. Дуже сильно люблю фешн-історію, і саме тут є абсолютно скорочена версія всіх 50 фешн-легенд. Дуже класна книжка і така дуже ілюстраційна, тому максимально її люблю. Другий мій формат більш такий домашній, тому що вона доволі велика, об'ємна, і дуже часто я переглядаю всі ілюстрації, і кожного разу я от замітила, коли дивлюся якісь певні фешн-книжки, знаходжу для себе нові рубрики, знаходжу для себе нове певне натхнення, нові ідеї для образів і навіть для якихось певних фешн-кампаній. Тому обожнюю фешн-літературу, завжди використовую, і в мене вдома вже зібралась така невеличка бібліотека, яка є і певною естетичною такою віддушиною, і моїм постійним натхненням. Наступна річ, без якої не обходиться, мені здається, жодне моє приміщення, де я знаходжусь, де я знімаю, де я проживаю, це саме ось такі класні креативні свічки. Це свічка, яку я отримала у преспаку від брендів. Мені дуже подобається її форма, мені дуже подобається те, що вона має такий медовий, класний, натуральний запах. І, в принципі, якщо прийти до мене в гості, ви побачите величезну кількість свічок, мені здається, штук 50, вони абсолютно різні, я їх колекціоную, тому це також та річ, яка однозначно повинна бути зі мною. Навіть коли я їжджу кудись на відпочинок і так далі, я беру хоча б малесеньку свічку, тому що так як я за освітою є журналістом, я дуже часто пишу, і коли я пишу, мені потрібно створювати певну атмосферу, і, власне, свічки мені в цьому допомагають. Наступна річ, яку хотіла би показати, є особливо дорога моєму серцю, тому що це ось такий пледик, який мені зв'язала бабуся. І це не просто пледик з рандомних ниток і так далі. Тут зібрані мої светрики з дитинства, светри, які мені дуже часто дарують подарунки бренди. І бабуся говорить, що коли тобі щось не потрібно, віддавай мені, я буду це собі використовувати в своїх цілях. І от буквально нещодавно вона мені подарила ось такий пледик, в якому зібрані просто светри, мені здається, з усього мого життя, тому мені дуже цінні такі подарунки. Це не тільки річ, яка доповнює естетичну простір, де я знаходжуся, але це справді та річ, яка має певні історичні і важливі для мене цінності. Наступний четвертий айтем, який хотіла би показати, в мене тут їх не один, а цілих два. Взагалі в мене, в принципі, вдома є ціла колекція, це пластинки. Мені дуже подобається атмосферна музика, я фанат джазу, я, в принципі, дуже фанатію від старих фільмів, старої музики і всього, що має якесь таке певне історичне коріння. І особливо тут можна помітити, що в мене є дві пластинки Френка Сінатра, дуже люблю його музику. Коли працюю в особливості з дому, завжди собі вмикаю такі пластинки для атмосфери, для створення певного затишку. Тому вдома в мене є ціла колекція з різних пластинок різного жанру, але, напевно, ці є моїми такими самими найулюбленішими. Наступна річ, про яку хотіла би розповісти, але мені здається, це більше про річ, без якої не обходиться мій гардероб. Я називаю це таке трішки придуркувате взуття. Тут я взяла показати вам це як приклад, тому що насправді таких пар у мене є десятки. Я дуже люблю в своїх образах додавати певні акценти, і якщо цікаві сумки, наприклад, з міксу фактур, з міксу принтів, кольорів і так далі, це вже доволі така звикла історія, то взуття багато хто боїться додавати, а я прям сильно люблю. Тому без чого не обходиться мій гардероб і, в принципі, моє життя, це однозначно без ось такого акцентного, цікавого, нетипового і трішечки дурнуватого взуття.
Скільки пар взуття приблизно в гардеробі?
Ой, мені здається, штук 70. Да, я прям це, я фанат. І десь 70% з нього отаке придуркувате і не завжди зручне. Наступна річ, яку хотіла би продемонструвати і без якої теж, в принципі, не обходиться моє життя, це ось такі палички Пало Санто. Чесно скажу, раніше не розуміла цієї культури і, в принципі, чому люди так від цього фанатіють, але коли ми з чоловіком поїхали на Балі відпочити і зануритися в культуру, власне, звідти ми привезли в свій вже дім культуру того, щоб запалювати Пало Санто, запалювати аромасвічки і, в принципі, такі робити собі ароматичну атмосферу. Мені дуже подобається такий формат. І, до речі, я спеціально принесла ще таку тарілочку. Цю тарілочку я робила сама. Дуже люблю ліпити з глини. І от, власне, в такому комплекті воно в мене знаходиться вдома, тому принесла вам показати так, як воно є. Обожнюю дуже сильно запах, він нагадує щось по типу як кокос з присмаком санталу, тому хто любить такий благородний відтінок аромату, однозначно раджу спробувати. Наступна річ, мені здається, така трішки неочевидна, так як я є журналістом за освітою, і дуже часто я можу писати вечорами, писати для душі, і насправді дуже часто я роблю це ввечері. Я не люблю освітлення верхнє, тобто, щоб повністю вся квартира, кімната була освітлена, і я дуже часто використовую таке якби точковане світло, і ось такого формату лампи мені дуже сильно подобається. Плюс я фанат скандинавської естетики. Мені здається, що ось цей формат такого ліхтарика додає скандинавську нотку і налаштовує на такий цікавий і творчий лад.
Звідки вона?
З Епіцентру. <laughs>
Я думав, там цікавіша історія буде.
Ні. Ні, я її знайшла з Епіцентру, вона максимально дешева, мені здається, гривень 500, але я прям в неї влюбилася. У мене таких декілька, але ця чомусь мені така сама любима. А ще одна така доволі сентиментальна і дорога моєму серцю річ – це ось така глиняна кружечка, яку я часто використовую для чаювання або для кави. Це не просто куплена кружка в магазині, це навіть, я не знаю, це як горнятко таке, бачите, воно без вушок, без нічого. Це горнятко зліпив мій чоловік. Ми були на майстер-класі з ліпнини, з глини, і, власне, чомусь я думала, що в мене вийде дуже багато класних речей зробити, але в мене не вийшло, а от у чоловіка дуже класно вдалося. Тому мені дуже подобається ця річ не тільки як естетичний момент, але й як річ, яка була створена з любов'ю і своїми руками. І, до речі, напевно, ще одна річ, яка буде пов'язана з моїм чоловіком, і це наступний айтем, який хотіла би показати, і без якого я, в принципі, не уявляю свого життя, це мої улюблені парфуми. Але тут цікавий факт полягає в тому, що завжди, коли я використовую ці парфуми, мій чоловік максимально їх одразу відчуває і каже, що це найгірший запах, який <laughs> просто може бути, але мені дуже він сильно подобається, тому він деколи терпить, але що поробиш, я купую їх не перший рік, вони мені справді дуже імпонують, імпонують моєму характеру, вони завжди є зі мною в будь-яких моїх подорожах і, напевно, на всі 100% відображають мене. Тому, кому цікаво, можете собі послухати такий запах від Byredo. Дуже класна, естетична і елегантна історія. І, напевно, останній айтем на сьогодні, який хотіла би показати, але без якого не обходиться ні моє життя, ні життя моїх клієнтів. Я завжди використовую ось такий тример для ковтунців для того, щоб чистити свої светрики, пальта і так далі. Це в мене, знаєте, як не процес того, щоб надати речі друге дихання, хоча це в тому числі, але як момент медитації. Дуже часто можу дивитися серіали або будь-які фільми і просто собі медитувати і проводити до ладу свої речі. Завжди Раджу такі прилади купувати для своїх клієнтів, тому що вони надають друге життя речам, і плюс, знову ж таки, можна таким чином медитувати. Я сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цих декілька хвилин і подивитися на айтеми, які є важливою частиною мого життя. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, можете в коментарях написати, які айтеми важливі для вас і без чого ви не уявляєте, в принципі, своє життя, що використовуєте, що возите з собою в поїздки і так далі. І кому цікава тема стилістики, підписуйтесь також на мій канал, не канал, а інстаграм-сторінку Марина Мартинів. І всіх фешн-експертів також запрошую у свій новий проект FeMatch. Па-па! <laughs>